Доброго дня! Вітаю вас на каналі Навколомедичні нотатки. Сьогодні ми поговоримо про один із способів боротьби з тривожністю, про який ви, можливо, і не чули. Ви дізнаєтесь, як вітаміни групи В можуть суттєво вплинути на ваше психічне здоров'я і допомогти зменшити тривожність. Залишайтесь зі мною до кінця відео, щоб знати більше про вітаміни, які можуть вас позбавити тривожності. Вітаміни B6 та B12 відіграють ключову роль у зниженні тривожності. Вони впливають на процеси нейронного збудження та гальмування. Наукові дослідження показують, що прийом високих доз вітаміну B6 або B12 може покращити результати людської поведінки, яка пов'язана з балансом між нейронним гальмуванням та збудженням. Окрім B6, B12, інші вітаміни також відіграють важливу роль у зниженні тривожності, наприклад, прийом фолієвої кислоти, L-метилфолату, вітаміну В1 та вітаміну D може значно зменшити симптоми тривожності. Вони підсилюють відповідь на стандартне фармакологічне лікування або ж можуть діяти як самостійна терапія, що призводить до часткової або повної ремісії симптомів тривожності. У людей з синдромом Туретта або хронічним тикозним розладом прийом L-тіаніну та вітаміну B6 виявилося більш ефективним, ніж психоосвіта у зменшенні симптомів тривожності. Це підкреслює потенціал вітамінів групи В у лікуванні тривожності, пов'язаної з неврологічними розладами. Чи варто приймати вітаміни B6 та B12 для профілактики? На мій погляд, не варто. Чи варто самостійно позбавлятися тривожності за допомогою вітамінів B6 та B12? Ні. На мій погляд, критично не варто. Я цьому питанню присвятив багато своїх статей і відео, де наголошую на тому, що, на мій погляд, вітаміни – це ті ж ліки, і їх повинен призначати лікар, і пити їх потрібно під контролем лікаря, оскільки у них багато побічних ефектів. Який же приклад використати, щоб вам було більш зрозуміло? Ви випили пів літра квасу, де процент спирту невеликий, або ж пів літра горілки, де процент спирту високий. Наслідки різні. Так і вітаміни. Їх потрібно отримувати з продуктів харчування, де їх концентрація невисока, де є речовини, які сприяють їхньому гарному засвоєнню організму. Природні джерела вітамінів B6 та B12. Вітамін B6, піридоксин, є в таких продуктах, як курятина, риба, печінка, картопля, банани та шпинат. Вітамін B12, кобаламін, можна знайти в м'ясі, рибі, молочних продуктах, яйцях та збагачених злакових. Обидва вітаміни вкрай важливі для нормального функціонування нервової системи та метаболічних процесів в організмі.
Побічні ефекти вітамінів B6 та B12. Вітамін B6 може викликати побічні ефекти при високих дозах, включаючи нервові розлади, такі як оніміння та порушення координації. Вітамін B12, хоча й рідко, може спричинити алергічні реакції, включаючи висипання і свербіж. Обидва вітаміни можуть спричиняти шлунково-кишкові розлади, такі як нудота або діарея при надмірному споживанні. Важливо дотримуватись рекомендованих доз, щоб уникнути негативних наслідків для здоров'я. Ще раз наголошую, не варто приймати ці вітаміни для профілактики, їх повинен виписувати лікар. Врешті-решт, є більш безпечні речі, які допоможуть вам боротися з тривожністю. Це заспокійливі трави. Олег Созонтович Чабан, визнаний фахівець в галузі психосоматичної медицини, президент Всеукраїнської асоціації психосоматичної медицини та автор понад 400 наукових праць. Під його керівництвом було проведено клінічне дослідження фітокомплексу «Сонормін», яке підтвердило ефективність фітокомплексу для лікування порушеного сну у пацієнтів з тривожністю. Дослідження було проведено на базі Національного медичного університету імені Богомольця і показало значне покращення якості сну та зниження тривожності до 65% після 4 тижнів лікування. Отже, вітаміни групи В, особливо B6 та B12, можуть бути хорошим інструментом у боротьбі з тривожністю. Вони не лише покращують нейронні процеси, але й можуть бути ефективними як доповнення до стандартного лікування під контролем лікаря. Дивіться більше відео на моєму YouTube-каналі «Навколомедичні нотатки» про боротьбу з тривожністю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і основне пишіть коментарі і діліться своїм досвідом лікування без ліків. Бережіть себе.